У Туптайла й Туптайлини три ведмедика, три сини. Туп, Туптій і Тупотій. Туп ведмедик головатий, а Туптій той вайлуватий. Тупотій же був крутій. Туптайлина їхня мати, і Туптайло їхній тато. Вчать ведмедиків малих, щоб росли вони кмітливі, добрі, чесні й правдиві, серед ровесників своїх. Якось вранці ведмежата попрохали маму й тата: "Дайте нам нові вудки, хочем рибки наловити. Годі в лісі нам сидіти, відпустіть нас до ріки". "До ріки, — сказала ненька. — Туп з Туптієм ще маленькі, страшно там на тій ріці". "Слово честі, мама й тато, буду менших доглядати, — мовить старший Тупотій. От прийшли вони до річки, та й не ловляться плотвички. Туп і каже: "Хто не знав, в комишах на тому боці є плотва на кожному кроці". А Туптій: "А де нам взять човна? Вже нас човен дожидає". Тупотій і відповідає: "Як боброві я гукну". А бобер: "Будь ласка, синку, тільки вернеш за годинку". "Слово честі, поверну". Припливли вони, схопились, черв'яки кудись поділись. І надумав старший брат: "Ви лишайтесь з вудками, ну а я за черв'яками на човні туди і назад". Туп сказав: "Без тебе страшно". І захникав бідолашний. Тупотію: "І я боюся. Та чи я вас тут покину? Слово честі, за хвилину з черв'яками повернусь". У човні вже Тупотійко, а навстріч зайчаток Бійко. "Тупотію, покатай". Взяв зайчаток він катати, підбіга зайчиха мати і кричить: "Ану вертай". "Ви не турбуйтесь за маленьких, слово честі, ми швиденько, — запевняє Тупотій. Відпливають від загати, раді, раді зайченята. Перед ними даль ріки. Тупотій і розвеселився, так за весла ухопився, що й забув про черв'яків.
Раптом що це? Закрутило, серед виру опинило, понесла їх бистрина. Не одна пройшла година, а вони пливуть неспинно, не спинить ніяк човна. Як навколо ніч настала, лиш тоді вони пристали до якогось острівця, і нашла їх ведмедиця. І на цьому не скінчиться невеличка казка ця. Мабуть, кожен зрозуміє от такого тоботія. Присоромі дітвора, обдурив він маму й тата, одного другого брата, і зайчиху, і бобра. Всі вони його чекали, всі вони його шукали, всіх підвів він. А чого? Слово честі, мудре слово, слово дав. Обов'язково скрізь дотримуйте його.